Поради для батьків та дітей, як боротися з пилковою алергією. Як і щороку, сотні маленьких пацієнтів вже прямують до алерголога зі скаргами на чхання, свербіж носа, затяжні риніти, свербіж і набряк очей, кашель та задишку. Все це може бути симптомами пилкової алергії. Пилкування в Україні має три хвилі. В березні починають пилкувати дерева, основний алерген – береза. У кінці травня долучаються лугові трави, а в середині липня – бур'яни, такі як амброзія та полин. Крім того, не слід забувати, що в сезон пилкування значним алергеном є пліснява. Цікавий факт. Кульбабка і бузок зазвичай викликають алергічні реакції тільки якщо безпосередньо засунути носика в квітку, оскільки пилок важкий і практично не літає у високих концентраціях в повітрі. Деякі пацієнти з пилковою алергією страждають на оральний алергічний синдром, свербіж і легкий набряк слизових губ, язика, ротової порожнини та горла. При вживанні деяких продуктів, які за своєю молекулярною структурою схожі на проблемний пилок. Наприклад, при алергії на березу дуже часто виникає реакція на моркву, яблуко та полуницю. Але на ці продукти після термічної обробки реакції немає. Як допомогти дитині з алергією? Після приходу з вулиці варто одразу переодягатись, вмитись, промити носик ізотонічним сольовим розчином. На волосі накопичується багато пилку, тому краще надягати панамки, кепочки або частіше мити голову. Сонцезахисні або звичайні окуляри стануть в нагоді для захисту очей. У найважчі дні можна захищати обличчя маскою. При можливості краще користуватися кондиціонерами у квартирі та машині, або хоча б зачиняти вікна на ніч, робити вологе прибирання підвіконь. Не варто сушити прання на вулиці та відкритих балконах. Медикаментозна терапія включає сучасні антигістамінні препарати другого покоління, бар'єрні спреї, місцеві стероїдні препарати. Лікування добре вивчене та безпечне. Бережіть себе та вчасно звертайтесь за медичною допомогою.